Р Д К відверто декларує те, що вони хочуть зберегти Росію, більш того, вони бачать її етнократизмом, її, їхні погляди близькі до ультра чорносотенських, да, і від того, що ці чорносотенці, там є багато достойних людей, знов таки, це ми говоримо про інституцію і окремо говоримо про людей, які воюють. Але інституційно, і те, що декларує Р Д К як організація, вони виступають за а, оновлення Росії, але оновлення її все рівно як імперії, а, просто трошки іншому вимірі, і не факт, що навіть в кращому. А, і нещодавний перехід бійця Вагнера від Вагнера до Р Д К, ну, на мою думку, є логічним і дуже показовим, да, тому що, в принципі, чому ні, яка різниця? І якийсь союз Р Д К з Пригожиним в певних моментах, коли в центр, да, кремлівський почне шатати, він, мені здається, цілком може бути. Тактично це може бути в інтересах України, але стратегічно ми все рівно матимемо дуже небезпечного, а можливо, божевільного такого самого сусіда. А, тому а, я не проти, ну, кожна нація, кожна держава має а, право на свою державність. І русські, да, там, як а, нація чи як етнос, хоча, знову-таки, це відкрите питання, чи є етнос русських, а, ну, поза тим, вони вважають себе русскими, ну, вважають, значить, напевно, він існує. Да, так само, як тайванці можуть себе вважати тайванцями, а гонконці гонконцями, хоча в сприйнятті китайців вони китайці. Хоча, знову-таки, що таке китайці, також відкрите питання, тому що Хань і Кантонія – це також дві великих різниці. Отже, якщо вони хочуть створити свою державу, вона однозначно має бути, по-перше, не мати імперської складової, ядерної зброї, а по-третє, оскільки, і це часто цим спекулює ця московська псевдоопозиційна псевдоліберальна тусовка, розказує, що е, діло Росії – це діло росіян. Ні, шановні, вибачте, справа майбутнього Росії – це не справа росіян зараз. Тому що якби це була ваша справа, ми б не змушені були ховати щодня загиблих на війні проти вас, і у нас не були б зруйновані міста і окупована територія. Ви не змогли, росіяни, справитися з Росією. А у вас був шанс. Можливо, останній з них був під час а, мітингів на Болотній і на Манежці, ви його втратили. І ви, росіяни, привели до того, що ваша держава є не тільки апаратом внутрішнього терору, а, терору, але й зовнішнього. Тому справа майбутнього Росії – це не тільки справа росіян, татарів, башкірів і так далі, це справа всіх вільних людей світу, в першу чергу сусідів по периметру цієї так званої Російської Федерації сучасної. І як і в випадку з Німеччиною, да, адже німців, не пам'ятаю, чи, чи, чи чия це була фраза, що Німеччина занадто велика для Європи і занадто маленька для світу.
Потріб, полідержавність німців стала плюсом як для самих німців, так і для, для, євро, для європейців. Тому що німці зараз живуть в Німеччині, в Австрії, в Швейцарії, в частково там в Люксембурзі, Бельгії, нормально живуть і не створюють загрози іншим країнам і самі собі. Да, там, до чого довів Третій рейх, коли всі німці були об'єднані в, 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 крім швейцарських, да, в межах однієї держави. Те саме має бути і з русскими. Навіть якщо ви хочете створити руські національні держави, це має бути полідержавність. Їх має бути декілька, і це має бути примусова вимога, що на перші, як мінімум, двадцять років, поки ви не нормалізувались, не пройшли етап денацифікації, цього катарсису, розуміння своїх всіх, да, не тільки тих злочинів і геноциду, який вони зараз роблять проти українців, а те, що вони робили протягом останніх трьохсот років, як по відношенню до українців, так по відношенню до інших народів, зокрема і тих, які зараз складають Російську імперію, да, там черкеси, е- знову таки ойрат калмики, е- інгуші, чеченці, карели, але по відношенню до інших країн, да, поляки, бо е- всі знають про повстання, які були, про Варшавське, е- Варшавське повстання, зокрема, да, про Катинь, до білорусів, до казахів. А поки ви цього не пройшли, то у вас має бути як мінімум декілька держав. Окей, через двадцять років, якщо ці держави будуть нормальними, без імперства, створити собі якісь, за прикладом Європейського Союзу, там Руський Союз, або за прикладом Британської імперії, у яких є British Commonwealth, зробити собі там Russian Commonwealth, да, якусь спільноту. Але на перехідний етап, на перший, це точно має бути декілька держав, незалежних, самостійних, бо у когось вийде, а в когось не вийде. І не можна ризикувати, повторюючи досвід Єльцина, зберігаючи цього імперського монстра. Наскільки мені відомо, у ер де ка інші погляди як організацію, що, знов-таки, жодним чином не говорить, що з частиною людей чи навіть з організацією Україна не може мати якихось ситуативних чи тактичних навіть партнерств взаємодії. Але на сьогоднішній день, і тим паче в тому форматі, яким здійснюється взаємодія із Свободним легіоном Свободної Росії з ер де ка, на мою думку, це створює набагато більше довгострокових ризиків і загроз Україні і українській державності, ніж тактичних переваг за рахунок а, а, такого роду дій, а, пов'язаних з рейдами на Білгородщині чи а, Брянській області.
А щодо Легіону Свобода Росії, там же трошки інше уподобання, як я розумію. Мені здавалось, вони взагалі не проти перетворення Росії на декілька держав.
Знов таки, я б не недооцінював наших опонентів. Частина наших опонентів, особливо які не є відвертими, відкритими імперцями, да, і ультрачорносотенцями типу Пригожина, Гіркіна, Путіна, Патрушева, а ті, які представляють типу більш демократичне ліберальне крило, є досить прагматичними а, і вмілими політиками. І ці люди розуміють, що інколи треба багато чого пообіцяти, розказати, а зробити потім можна буде інакше, коли зміниться контекст.
Мгм.
Ну, власне, як робив Єльцин, який в якому дев'яностому році, приїжджаючи в Уфу, якщо мені не зраджує пам'ять, розказував, що беріть суверенітет скільки, скільки захотіть.
А, бо це було треба йому в боротьбі його проти Горбачова. Да? Але коли змінився контекст і Єльцин став президентом Російської Федерації, а, Ічкерія, котра не увійшла в Російську Федерацію, а була, по суті, да, де-факто, да, вона мала бути незалежною державою, Єльцин направив туди танки для восстановлення конституційного порядку, як він це назвав. Хоча ця, ця, ну, ця земля не була частиною навіть тої держави, яку він очолив. Я побоююсь, напевно, на жаль, не безпідставно, що ті люди, які політично озвучують бачення Легіону Свободної Росії, як вмілі політики, досвідчені, використовують цей підхід, який Ленін робив з Троцьким, да, а потім робив Єльцин. Тобто зараз ми будемо говорити, що ми не проти, але коли у них реально буде повноваження влади і головне силовий апарат, то це будуть пусті балачки, які швидко забудуть. Тому я б вважаю, що Україні не потрібно створювати такої загрози і ризику, що щось буде залежати від волі одного-двох очільників переродженого цього Франкенштейну прекрасного рейха будущого, а ми апріорі маємо говорити, що державність росіян має бути тільки полі, полідержавною. Це не одна держава, це декілька, і більшість адекватних регіоналістів наших потенційних союзників це підтримує, тому що вони розуміють, що Санкт-Петербург, як столиця незалежної Інгрії, не потребує Москви, йому Москва не треба, йому не треба єдина держава. Що е, той, той самий Сибір, да, там в форматі Конфедерації чи Сполучених Штатів е, Сибіру не потребує Москви, що е, Тихоокеанська Федерація з центром у Владивостоці і Хабаровську не потребує Москви, Урал не потребує Москви. Е, вони всі потрібні тільки Москві, тому що навіть не Москві, а московоцентричним цим політикам, які хочуть зберегти цю імперію. Отже, коли вони там також розказують про економічні зв'язки, про спільність мови, ну, come on, там вся, наприклад, Латинська Америка говорить на іспанській мові. І що? Це не заважає Аргентині, Уругваю, ну, крім Бразилії, да, яка говорить там Бразилії, Суринаму і Гвіани, і Гаяни, які говорять не на іспанській мові, всі інші держави іспаномовні. Це не заважає мати е, різні держави Чилі, Мексиці, Панамі, Коста-Риці і так далі. А щодо економічних зв'язків, ну окей, так, це буде певний перехідний етап, може бути складний, але це також можна подолати, це можна подолати е, зрозумілими шляхами відкритої економіки, да, коли є рух товарів, капіталів, людей, за прикладом того самого Європейського Союзу. Це не означає, що е, у вас має бути єдина держава. Можна зберегти відкритий ринок, але держав може бути декілька. Да, більш того, їх має бути не декілька, і це також важливий момент. Держав постросійського простору має бути не дві, три, чотири, їх має бути, ну, там, принаймні п'ятнадцять-двадцять. Оптимально це десь там тридцять-сорок число, тому що територія дуже велика і велика консолідація збереження великих держав, особливо в європейській частині Росії, може призвести знову-таки до реваншизму.
І е, ось архітектура постросійського простору е, це програмування, да, бо ми маємо діяти не рефлекторно, ми зараз маємо створювати це майбутнє, створювати цей сценарій. Е, дуже є важливим. І оскільки ніхто в світі за це не взявся, то потрібно робити це нам і українцям, е, бути разом з е, лідерами, рухами поневолених народів, регіонів Росії і найбільш активними нашими партнерами з країн Є С і НАТО, виступати архітекторами цього майбутнього постросійського простору.